Є така тенденція, що підручники з світової історії оновлюються, що забирається, щось додається. А от, на вашу думку, чи мав би бути вчинок у цих людей з Небесної Сотні зафіксований на сторінках підручника з новітньої історії? Якщо є так, то чому?
Я, я, ну, тому що то є подвиг їхній. Дивіться, вони все ж таки відстоювали, боролися за Україну і як з ними невірно поступили. Я рахую, що то, е, ну як, наші нащадки і, і ті, що зараз є діти, і далі вони повинні знати, яку славу і, ну, і як сказати, і так, і подвиг, який вони зробили для України.
Це наша історія, це, розумієте, ну, це, я не можу зараз, ну, це, це трохи круто. Знаєте, молодіж. Це дуже, це символічно, просто зараз сльоза навертає.
Безперечно, подвиги цих героїв варті того, щоб про них пам'ятали, зафіксувати це в пам'яті. Єдине, що мене дуже турбує, що коли починають про це все говорити, то ем, вживають радянську мову, радянські кліше, і про цих же героїв говорять радянською мовою, роблять з них, ну, в такому пафосному дусі. Мені би хотілося, щоб більше говорили про індивідуальні історії, бо кожен з цих героїв, героїнь мали свою індивідуальну історію. Ось.
Раніше, коли ще була Друга світова війна, там тоді теж багато хто загинув, і вони стали як героями, і їх теж вписали в історію України. І ці люди так само воювали за наші землі, і їх теж мають вписати в історію, щоб майбутнє, щоб майбутні діти вчили і знали наших героїв.
триста років воюємо, а толку то ніякого, бачите. А тим більше вони зараз війшли як в нову еру. Так що то я рахую, що вони достойні і, і зараз хлопці віддають життя. Так що,
Для вас от подвиг цих людей він є геройським?
о, а як же, дуже, навіть більше, ніж то, що там Велика Вітчизняна війна була, що там гнали, пушечне м'ясо робили, штрафний батальйон, бачили як? Да. Так що то це не неоцінимі, неоцінимі хлопці і, і подвиг завершають, звісно.
Скажіть, будь ласка, чи на сторінках новітньої історії, новітніх підручників з історії має бути зафіксовано от, е, подвиг цих людей, скажімо, з Майдану, які виборювали, скажімо, становлення України?
То, то, то вже від нас не залежить. Воно все рівно буде зафіксовано, чи будуть його споминати, чи не будуть. А винуваті обов'язково будуть відповідати за них.